Всім привіт! Це Keiji, україномовний японець. Цими днями стало досить спекотно. Як ви почуваєтеся? До речі, що ви хочете їсти у спекотний день? Можливо, ви хочете з'їсти щось холодне та освіжаюче. В ці спекотні дні я хотів, щоб ви спробували соба, про яку я розкажу сьогодні. Соба – це локшина з гречки української національної їжі, яка є еквівалентом японського рис. У Японії гречку не їдять у вигляді крупи, натомість з неї роблять борошно, з якого вже виготовляють локшину. Більш докладно про гречку я розкажу пізніше, а сьогодні ми підемо в ресторан, що спеціалізується на локшині соба. Я обідав із дружиною в одному з найпопулярніших ресторанів соби в Йокогамі. Привіт усім! Це Keiji. Як у вас справи? Сьогодні ми йдемо їсти соба. This is Kannai Station. The station color is blue, which is symbol color of Yokohama, blue and white. 行きましょう。North exit. So we are on the way to Rikyuan. Ah, that one. Right to the
So we accidentally reserved a seat, but I didn't expect that.
Вістерія.
Українською мовою, будь ласка.
Гліцинія.
Гліцинія, що це?
Ця рослина називається гліцинія.
Oh, wow.
Дуже гарна композиція, пахне лілія, дуже чудовий запах, аромат. Так цікаво, несподівано ми потрапили в традиційне
Then let's check the menu.
меню. Меню все японською мовою.
Tero, tero.
Я розумію лише цифри. А це напої.
さてと、まずメニューの説明からです。そば茶。
Сьогодні досить жарко, і ми вирішили піти обідати і спробувати холодну собу, гречану локшину. Гречка – найулюбленіша крупа всіх українців.
Так. Так.
Японці теж полюбляють собу, але в трохи іншому вигляді.
So, this is tempura. Vegetable tempura. Yaki vegetable.
Овочева темпура.
Vegetable.
Схоже, що тут є цукіні, перець болгарський, грибочок шиїтаке.
Це соба суші. Гарно.
Трохи незвично.
Так.
Роли з локшиною замість рису. І всередині
Яйце і шитаке mushroom.
і креветка. І пропонують все полити лимончиком.
So now all dishes came. So let me.
Але вийшов трохи великий обід.
So you can introduce maybe all the
Соба, гречана локшина з качкою.
Качкою.
Качкою. Камо.
Камо. Right, then
Це суші з собою.
Sushi з собою. You can open this.
Це рис. О, рис з зеленим горошком.
Рис
Зараз сезон зеленого горошку, тому зелений горошок і трошки кунжуту. Гарно дуже виглядає.
Гарно.
Свіже.
Is this in the center?
Це темпура, овочева темпура.
Так, we explain.
Різноманітні сезонні овочі.
Так, and then yours.
І це така велика порція. Це соба з сардинами.
じゃあ、食べましょうか。
Будемо пробувати.
Будемо пробувати.
Пробувати.
Будемо пробувати. How is it? You see? It's ニシン、ニシン。
Нішін, да.
うん、食べて。
Сардини. Дуже смачно. Такий рибний смак супу з кацуобуші. Стружка тунця.
美味しいの。
Ось.
My goose was also 美味しい。そば湯です。じゃあ、そば湯の説明をします。So this is just water, some remaining of soba boiling. And now people are putting this soup.
Remaining soup. Over to eat soba.
Four spoon.
Four spoon, four spoon. Yes. And then put, and then drink. Soba yogurt. How is it? Де ми?
Ми в районі вулиці Башамічі.
Башамічі, що це?
В центрі Йокогами. Башамічі, якщо дослівно перекладати, це, мабуть, дорога, по якій їздила карета.